Вітаю, колеги! Думаю, всі ви знайомі із, насамперед із EdCamp, і, власне, це таке його дітище, Національна платформа можливостей професійного розвитку педагогічних працівників Еdway, вони його назвали. Я вже одне відео робила, але там відбулися певні зміни, тому е, роблю е, якби новий запис і розповідаю, як можна ним користуватися. Ну, насамперед, звісно, потрібно пройти реєстрацію. Ми натискаємо «Зареєструватися», вводимо свої дані, прізвище, ім'я, по бажанню по батькові, обираємо регіон, населений пункт, вводимо електронну пошту і е, вводимо пароль і відтискаємо кнопки, що ви знайомі із умовами і приймаєте їх. Отже, пункти введені. От, е, далі ми натискаємо кнопку «Відправити». Ну, можемо зберігати чи не зберігати пароль. І ось якби потрапляємо ми зразу на таку сторінку. Е, тепер ми натискаємо на е, пошук. На пошук. Ну, власне, в нашому кабінеті поки що у мене тут нічого немає. От, але ви бачите, що тут зберігаються е, ваші можливості, ваші підтверджені заявки, ваші відхилені заявки і ті, що завершені. Тобто завершено це коли вже у вас є сформований, тобто ви пройшли якісь курси чи вебінар, і у вас вже є завершена, ну, якби вся ця процедура, і формується автоматично сертифікат. Вам надавач освітніх послуг формує сертифікат, вам варто лише зайти. Як же ми шукаємо те, що нам потрібно? Ну, звісно, я, наприклад, натискаю на кнопку можливості підвищення сертифікації. І тут ми бачимо, що ось якби по, якщо колеги додають, то так я ось, напевно, остання додала вебінар, той, який у нас був останній, осучаснюємо PowerPoint. Але якщо, наприклад, вам треба якісь тут от параметри обрати, то ви можете тут їх заповнювати, так, чи строки, чи місце, чи тип, чи це онлайн, чи офлайн, чи аудиторія, ну і так далі. Тобто тут ви можете, звісно, пошук скоротити. Так, далі ви ще можете, яким чином покажу вам, власне, де знаходиться Ну, мій, якби моя сторінка, точніше, Школа І К Т. Коли я робила цю сторінку, то це була перша сторінка, зараз я вже на четвертій сторінці. От, і коли працювала фокусна група по вдосконаленню платформи, то я подала таку ідею, щоб розміщували по кількості можливостей чи по кількості поданих заявок, адже дуже багато ось попереду людей з нулями, а є, наприклад, такі ось надавачі освітніх послуг, які дійсно, ну, щось дають освітянам, а навіщо ці особи із нулями? Ну, говорили, що прислухаються. Ну, поки що ми бачимо, що школа І К Т на четвертій сторінці. Ми натискаємо «Переглянути». От, і тут ось доходимо ми до кінця. Ну, насамперед ми можемо познайомитися із, власне, із роботою самої школи І К Т. От, самої школи І К Т. Також внизу, внизу розміщено якби усі можливості суб'єкта. Ми натискаємо «Переглянути всі можливості» і потім ми собі дивимося, що нас тут цікавить. Чи це курс якийсь, чи це якийсь вебінар. Ну, останній вебінар, скажімо, у нас був ось такий. Тепер я як не власник, точніше не автор даного вебінару, а як та особа, яка хоче пройти, пройти даний вебінар, опрацювати даний вебінар, ось я з ним знайомлюся. Тут ось зміст програми завжди є, тут очікувані результати є. Тут у нас є ось можливість зайти і зареєструватися на покликання. Ну, я щойно зареєструвалася, тому якби я ще свою електронну пошту не підтвердила, треба на неї зайти, натиснути на покликання. От, а потім я за цим посиланням можу переходити на ту е, якби, форму, яку надає надавач освітніх послуг, і зареєструватися, щоб швидше він побачив, що я зареєстрована, і дав мені фідбек. Ну, а я повертаюся назад на е, ту сторінку, якою я хотіла почати роботу. І я що роблю? Я, як е, та особа, яка хоче пройти даний вебінар, натискаю «Подати заявку». Тут вводиться номер телефону, тут джерело, чи це власні кошти, ну і можна ввести якийсь додатковий коментар. Погоджуєтеся із тим, що ви все це підтверджуєте, і натискаєте «Відправити заявку». Так, тепер у вас, тепер у вас, у вашому кабінеті, ось ви заходите в свій кабінет і бачите, що ви передали заявку, ви подали заявку. Поки що більш у вас нічого немає. Тепер я, як надавач освітніх послуг, заходжу у свій кабінет.
Так, тепер ось я його розкриваю. Ну, я фактично бачу так само, як і ви. От, власне, цю сторінку, але ось тут я вже бачу по-іншому. Я натискаю «Переглянути», «Переглянути» і натискаю на усі заявки. Я бачу, що такий ось учасник у мене на вебінарі був Кодола Сергій, який пройшов вебінар, оплатив його, от, і я натискаю «Підтвердити». Так. Е, і е, от, власне, я підтверджую, і там проходить певний час, там якісь чи умови є, чи немає умов. Ну, у нас було, практична була робота, тому умов немає, і я натискаю «Завершити». Е, Кодола Сергій заходить до себе, і щоб цілком, ну, повністю користуватися Еdway платформою, потрібно зайти на лист, на лист і підтвердити, що ви дійсно ваш запис успішно активований. Тепер ви повертаєтеся в свій кабінет, натискаєте підтверджені заявки, угу, немає, значить відхилених заявок немає, натискаєте завершено і бачите, що у вас що? Ця е, уже начебто ви пройшли якби, е, дану, е, даний вебінар. Е, я що роблю? Що я роблю? Я натискаю, що завершено, що Сергій Кодола у мене ось вже завершився це, цю справу, і я натискаю «Видати документ» і натискаю «Згенерувати документ». Я також змінила, змінила дещо дизайн документів. Він тепер у нас, ви бачите, що він якби залишилася основа сертифікату від школи І К Т. От, але у нас тепер є, і, значить, у нас є тепер і облік сертифікатів школи І К Т, і облік сертифікатів Еdway. Ну, а ось уже на цій сторінці тут вже вказано, яка форма, скільки годин ви отримали тощо. Ось такі сертифікати тепер у вас будуть. Буде зручніше і мені, і буде зручніше і вам. Тобто натиснули на кнопочку і все. Сертифікат згенерований. Ну, ясно, що треба заходити в свій кабінет і е, дещо перевіряти, адже е, ну, не, ну, не завжди я можли, можу також кожен день зайти і е, згенерувати вам документ. От, можете мене про це повідомити, або можете зайти там через деякий час, бо я буду заходити, ну, частіше, і переглядати всіх, хто зареєструвався і був на даному вебінарі, і генерувати сертифікати. Все, тепер у вас, ви це е, на моїй сторінці як надавача. Тепер ви заходите у е, свою, якби, е, свій кабінет, у свій кабінет.
І у вас з'являється кнопка «Переглянути документ». Переглянути документ. Так. Ми натискаємо для того, щоб завантажити, роздрукувати документ. Ви оцінюєте, наскільки вам цікавий був вебінар, пишете «чудово», чи, можливо, щось інше пишете. Ну, бажано, ясно, декілька речень, і натискаєте «Відправити відгук». Знову заходите в свій кабінет, натискаєте «Переглянути документ» і бачите тепер уже, коли ви ну, залишили відгук, у вас тепер сертифікат є. І ви натискаєте, що або друкувати, або зберегти у форматі пі ді еф, як вам буде зручніше. Все, ось сертифікат збережено у форматі пі ді еф, і ви наразі маєте такий сертифікат. Ну, звісно, я не можу сказати, що я в захваті від такого дизайну, але, е, можливо, це полегшить, власне, е, вашу роботу. Бо не всі роблять собі сертифікати, заходять в канву, а так, звісно, буде набагато легше. Ну, можливо, я ще неможливо, а ще я спробую попрацювати над дизайном, щоб він е, був більш приємним, і ви тоді зможете собі завантажувати такий сертифікат. Сподіваюся, що моя розповідь була зрозуміла та корисна. Переходимо за посиланням, реєструємося, от, хто був учасником вебінару, і отримуємо сертифікати.